Зниження мобілізаційного віку не буде. Про це запевнив президент України Володимир Зеленський. Тож, доброго дня, це канал Гарних новин. Я Олександр Дубровський. Вам розповідаю, що ж, президент України Володимир Зеленський, виступаючи на форумі перед Верховною Радою, так, план стійкості, так, він представляв, розповів і про мобілізацію також. Так от, за його словами, зниження мобілізаційного віку не буде відбуватися. Тобто мобілізаційний закон буде вдосконалюватись, але основні заложені там поняття залишаться ж такими самими.
Всередині сил оборони потрібні конфіденційні можливості для наших воїнів вирішити проблеми, вирішувати їх, що виникають через порушення прав. Міністерство оборони України та військове командування повинні представити нашому суспільству нову систему контрактів про службу в Збройних силах України для громадян, які не досягли віку мобілізації, але хочуть проявити себе найкращим чином у захисті України, і ці контракти матимуть відчутну, дуже конкретну мотиваційну складову. І не потрібно жодних спекуляцій. Наша держава не готує зниження мобілізаційного віку на основі нових контрактних підходів. Ми маємо поступово переходити до формування армії більшою мірою завдяки контрактам, а не тільки мобілізації. Загалом пункт щодо фронту в плані стійкості, а також пункт щодо зброї будуть чи не найбільш об'єднаними. Але, зрозуміло, більшою мірою це закриті пункти. Ми передбачаємо цілком конкретні заходи для стабілізації фронту.
І от, як буде відбуватись, тому що зниження мобілізаційного віку не буде, але в армії появляться молодші. Це буде відбуватись через контрактну основу. Тобто наробляють пакет документів і пакет заохочення, так, заохочення фінансового, заохочення ще якось, для того, щоб молодші хлопці, які хочуть стати на захист України, які виявлять таке бажання, йшли, підписували контракт уже не через мобілізацію, так, а через рекрутингові центри, через підписання контракту, так, знаєш, через добровільний вибір. І взагалі він сказав, що хоче, щоб армія більше з мобілізаційного порядку перейшла на контрактний, на добровільний.
Да, це дуже чудове рішення, да, щоб не бусиками пакували, а щоб люди самі ставали на захист своєї батьківщини. Кожен як може і як вважає за потрібне, так. Ну, саме головне, як на мене, щоб ніхто не був осторонь. Кожен приймав участь в тій чи іншій мірі, бажано в найбільшій мірі, так, як вміє, як знає, як хоче. І от саме як хоче закладається в оце рішення президента. До речі, повне посилання на виступ президента залишаю в описі під відео. Так, воно йде більше години. Основні ж нюанси я вам тут розповідаю. Тому долучайтесь до каналу, будемо розбиратися з тим разом. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.